Цілий кабінет сімейного лікаря було передано нашим волонтерам «Шостки добро», які в свою чергу перенаправили вантаж до майбутнього реабілітаційного центру. Він знаходитиметься на базі дитячої лікарні, де вже проводяться ремонтні роботи.
В цьому кабінеті є різні медичні прилади, ті, що у нас в, в узкого спеціаліста є. І ми вирішили, що ці прилади мають бути надані нашому реабілітаційному центру. Цей кабінет вирішили ми віддати саме, саме нашим бійцям, які будуть після того, як вони полікувались, проводити реабілітацію свого здоров'я. Тут є два медичних кресла спеціальних, є спеціальні шафи, є спеціальні пристрої для того, щоб реєструвати всі карточки, спеціальні прилади, спеціальні шафи для того, щоб робити дезінфекцію, спеціальні шафи для того, щоб зберігати медичний, медичне обладнання і медичний інвентар, і медичні ліки. Є спеціальні кушетки, є навіть смітники, навіть є два штатива для того, щоб проводити крапельне, ну, наприклад, підтримку здоров'я крапельно. Є настольні лампи, є торшери, є ще тумбочки, крісла, які ми будемо передавати вже, коли реабілітаційний центр буде чистим, коли ми зможемо сюди привезти, щоб це все обладнання, яке у нас ще залишилося, саме медичне, не було тут в пилу. Це і різні наколінники, тобто різні засоби для того, щоб у людини полікувати або якраз пройти цей курс лікування, реабілітації.
Молоді представники волонтерського руху самотужки вели перемовини зі своїми колегами з Австрії, з фондом, який організували українці і тепер допомагають своїм землякам, що залишилися на рідній землі.
Ми познайомились в Фейсбуці і запропонували нам допомогти. Так як місто Шостка знаходиться в зоні активних бойових дій, нам дуже ж потрібна допомога. І вони від, відгукнулися на нашу ідею допомогти нам. І тому приблизно через місяць приїхав їхній волонтер Макс на машині і привіз нам це медичне обладнання.
Ілля каже, що співпраця з європейськими волонтерськими організаціями буде продовжуватися і надалі.
Будемо налагоджувати стосунки з волонтерськими центрами, які знаходяться за кордоном, і будемо сподіватися, що вони ще неодноразово нам допоможуть, нашим захисникам, людям, які знаходяться в біді.